Доброго дня, малята! Пропоную послухати казочку про писанку. Була собі дівчинка Орися. В школі добре вчилася, вдома, як могла, допомагала матусі. А коли прийшов Великдень, подарувала мама Орисі гарну писанку, квітками, олениками розмальовану. Подякувала Орися мамі та й пішла з батьками в церкву. Після служби Божої зібралися біля церкви Орисині подруги. Кожна з них дістала того ранку писанку від своєї матусі, та ні одна не була така гарна, як Орисина. Стали дівчатка писанкою одна об одну цокати, пробувати, чия ж сильніша. Вдарила Маруся своєю писанкою в Орисину, Марусина на шматочки розбилася. Спробувала Христя, і її писанка розпалася, а Орисина ціла, ще й рада, що всі інші писанки побила. Поклала Орися свою писаночку в траву, а сама пішла з подругами гаївки виводити. Як тільки писаночка почула, що ніхто на неї не дивиться, та й покотилася по м'якій зеленій траві. Котилася писанка все далі й далі в ліс, аж напроти неї, дивись, скаче сірий зайчик-побігайчик. Ти хто така будеш, красна панянко? Спитав чимненько. А ти хто такий, сірий та ще й вухатий? Я зайчик-побігайчик, лісом стрибаю, в город по капусту забігаю, від лиса та від вовка тікаю. А я писанка, та ще й великодня. Мене Орисина матуся довго-довго в різних фарбах купала, поки я вся розцяцькована стала. Дуже ти мені сподобалась, писанко, давай будемо разом лісом мандрувати. Ото, а хіба ж ти мені рівня? Я всі-всі писанки Орисиних подруг побила. Куди ж тобі до мене? Не хочу і не піду. Зажурився зайчик, розвісив свої довгі вушка та й пішов, куди ноги несли, куди очі бачили. А писанка покотилася собі далі, аж закотилася на лісову галявину. На галявині паслося ягнятко маленьке. Ти хто така, красна панянко? Спитало воно. А ти хто таке, мале та вухате? Я ягничка невеличка, вийшла поскубати свіженької травички. А я писанка, та ще й великодня, мене Орисина матуся довго-довго блискучим воском писала, в красці купала, поки я вся барвиста, мов веселка стала. Поглянуло на неї ягнятко, ти мені з першого погляду сподобалась, давай підемо разом. А хіба ж ти мені рівня? Я всі-всі писанки Орисиних подруг побила, а коли в ліс зайшла сама, без нікого дорогу знайшла, бачиш, яка я, не хочу і не проси.
Похнюпилось ягнятко, а слізки з очей кап-кап, вже й травичка свіжа весняна не смакує, та й пішло само, куди ноги несли, куди очі бачили. А писанка щораз то більше на гордощах надувається, кругом розглядається та сама собі думає, що другої такої красної на всьому світі немає. Аж ось наступила на камінчик, зачепилася об корінчик і впала прямо в ямку. Впала та не розбилась, бо з усіх писанок найміцніша була. Не розбилась та вилізти з ямки не може. Стала вона гірко плакати й ридати. Ой, бідна ж я біднесенька, ніхто мене не чує, ніхто не порятує. От якби був зі мною зайчик-побігайчик чи ягнятко, вони добре знали б, як мене з біди порятувати. Плакала довго писаночка, ридала, почув її зайчик-побігайчик. Прибіг, побачив писаночку, покликав ягнятко. Стали разом гукати, може, хто прийде писаночку визволяти. Гукали, гукали, аж почули їх здалека Орисині подружки. Пішли вони за голосом звірят. Побачила Орися свою писаночку, подала їй руку, витягнула з ямки та стала на радощах свою писаночку цілувати. А тоді всі разом побралися за руки й завели веснянку Орися і Маруся, і Гануся, і Христя, і Зайчик, і ягнятко, і писаночка.